Казка про липку і зажерливу бабу. Жили собі дід та баба, були вони дуже вбогі. От баба й каже. Ти б старий пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим протопити. Добре, каже дід, узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить дід до лісу, вибрав липку, тільки що замахнувся сокирою. Щоб рубати, коли чує, липка каже людською мовою Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану. Дід з переляку і сокиру опустив, постояв, подумав, та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду, а баба й каже От який же ти дурень! Піди зараз же до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находили з тобою? Та як так, то й так, каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже Липко, липко, казала баба, щоб ти нам дала коняку з возом. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов він додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля його прив'язана. Бач, старий, каже баба, тепер і ми, люди. От тільки хата наша от от завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату, може, дасть. Пішов дід до Липки, попросив і хату. Добре, каже Липка, іди додому. Приходить дід до двору і не пізнає замість старої хати стоїть нова. Гарна хата. Радіють обоє, як діти. А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці, тоді, здається, вже нічого нам не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби й птиці. Добре, каже Липка, йди додому. Приходить дід і не нарадується, повен двір худоби й птиці. Ну, тепер уже нам більше нічого й не треба. Каже дід Ні, старенький, ще піди попроси грошей. Пішов дід до липки і попросив гроші. Добре, каже Липка, іди додому. Приходить дід, а баба сидить за столом і золоті гроші вкупи складає. Треба, каже, ще, щоб усі люди боялися, бо ми ж багачі. Піди, старий, до липки. Попроси, нехай зробить так, щоб нас усі люди боялись. Пішов дід до Липки, попрохав дід Липку, щоб так зробила. Добре, каже Липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і все їх охороняють. Але старій цього мало. Що ж, каже вона, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками. Бо чого ж нам більше хотіти, все ж у нас є. Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім каже Іди додому, зроблю ще вам останнє. Приходить дід додому, аж глядь нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала липка за те, що ненажерлива баба. Хотіла людей батраками зробити.